Тема вуглеводні, хімія десятий клас. І почнемо з повторення. Метан та його гомологи насичені вуглеводні. Найпростішою органічною речовиною є метан С H чотири. Він також є першим членом гомологічного ряду алканів із загальною формулою С Н H два Н плюс два, де N – число атомів карбону в молекулі. У дев'ятому класі ви ознайомилися з десятьма першими представниками цього ряду, які ми можемо побачити в таблиці один. Назва гомологів метану є основною систематичною номенклатурою органічних сполук, тому важливо їх добре пам'ятати. На даному слайді у нас показано молекули метану, етану, пропану, їх структурні формули та скорочені формули та їх моделі. Основні властивості метану та його гомологів наведено в таблиці два. Ми пам'ятаємо, що карбон є у нас чотирьохвалентний, тому що він знаходиться в четвертій групі другого періоду. Фізичні і хімічні властивості метану та його гомологів. Фізичні властивості С H чотири до С чотири H десять – це є гази без запаху, з С п'ять H дванадцять до С шістнадцять H тридцять чотири – це рідини зі специфічним запахом, і найвищі – це тверді без запаху, жирні на дотик. Безбарвні, зі збільшенням числа атомів карбону підвищується температура плавлення і кипіння, неполярні, нерозчинні у воді. Хімічні властивості – це процес горіння та галогенування, взаємодія з галогенів за освітленням або нагріванням. Етан та етин – ненасичені вуглеводні. Етан та етин – це ненасичені вуглеводні завдяки наявності в їх молекулах кратних зв'язків подвійного або потрійного, унаслідок чого вони приєднують молекули інших речовин, насищаються. Основні характеристики та властивості етену та етину наведено в таблиці три. Основні характеристики – це молекула формула, молекулярна формула, структурна формула. Бачимо, що в етені у нас подвійний зв'язок, в етині потрійний зв'язок. Та скороченню, скорочена структура та модель молекули. Фізичні властивості – це газуваті за звичайних умов, безбарвні, погано розчинні у воді, але добре розчиняються в органічних розчинниках, не мають запаху. Хімічні властивості – це процес горіння, гідрування, галогенування. Вуглеводні. Вуглеводні у нас поділяються на насичені, ненасичені та ароматичні. Насичені – це алкани, ненасичені – алкени, алкіни, як ми казали до цього, тому що є подвійний та потрійний зв'язок, та арени.
Почнемо з алканів. Ми бачимо модель молекули пропану та різні молекули бутану. Тобто усім бутаном є найпростіший алканом, у кого є ізомер. Так, зі складом С чотири H десять існують дві речовини з різними структурними формулами, як N-бутан, нормальний бутан, та ізобутан, ізомер. В таблиці шість у нас зображено число структурних ізомерів алканів. Систематична номенклатура. Згідно з систематичною номенклатурою, назви всіх органічних сполук складаються за однаковою загальною схемою: префікс, родоначальна структура, суфікс. Родоначальна структура – це частина молекули, що містить головний карбоновий ланцюг. Головним ланцюгом зазвичай є найдовший ланцюг з атомом карбону, не обов'язково найдовші ланцюги, але який містить фрагменти з кратним зв'язком, сполучений з максимальним числом замісників, сполучений з характеристичними групами та циклічні структури. У префіксах перелічених назв замісників, якщо замісник складається з одного атома, то його називають за назвою хімічного елемента хлор, бром тощо. Назви замісників, утворених з алканів, утворюються від назв відповідних їм алканів заміс... заміною суфікса «ан» на суфікс «іл» або «ин». Наприклад, метан, забираємо гідроген, отримуємо метил. Разом із назвою замісника зазначають локант – цифру, що позначає номер атома карбону головного ланцюга, з яким сполучений замісник. Локантами також зазначають положення кратного зв'язку та характеристичну групу. Наприклад, три метилгексан. три – це локант, зазначають положення замісника. Метил – назва замісника, гексан – назва родоначальної структури. Суфікс. Суфіксом зазвичай позначають наявність характеристичних груп. Ви вже знаєте, що в назвах спиртів до назв родоначальної структури додається суфікс «ол», який позначає наявність групи O H. Докладніше із цим ви ознайомитесь під час вивчення інших класів органічних сполук. Отже, за систематичною номенклатурою назви органічних сполук відповідають загальній схемі, як префікс, назв замісників з алфавітним із зазначених локантів, родоначальна структура, назва головного ланцюга або циклічної структури, зазначення ступеня насиченості суфіксом ан, ен, ін та суфікс позначають старшої характеристичної групи ол, амін тощо. Складання назв алканів за систематичною номенклатурою. Алгоритм складання назв алканів. Перше – це виокремити головний ланцюг. Друге – визначити замісників. Третє – пронумерати атоми карбону головного ланцюга. Четверте – скласти назву за схемою префікс, назва родоначальної структури. Складання назв, наприклад. Перше – виокремити розгалужену структуру. В алканів це найдовший карбоновий ланцюг. У другому з наведених прикладів головним є ланцюг із шістьма атомами карбона. Друге – це визначення замісників. В першому ми бачимо хлор, в другому – метан.
Нумеруємо атоми карбону головного ланцюга. Нумерація слід починати з того боку, до якого ближче розгалуження або замісник. Якщо замісники розташовані на одній відстані від кінця головного ланцюга, то необхідно звертати увагу на склад замісників. Якщо вони однакові, то немає різниці, з якого боку розпочинати нумерацію. А якщо замісники різні, то нумерують з боку найстаршого замісника. Галогенів є найбільш старшими замісниками за вуглеводневі замісники. У більшості випадків старшинство можна визначити за атомною масою. Якщо замісників кілька, то в назві сполуці їх наводять в алфавітному порядку. Якщо є кілька однакових замісників, то їхню назву наводять тільки один раз, а їх число вказують множинним префіксом. Обов'язково цифрами через кому вказують положення локант кожного з однакових замісників. Наприклад, чотири етил два два диметил гептан. Ми бачимо, у нас є біля четвертого замісник етил, біля другого два замісника диметил і сім атомів карбону гептан. Складання формул органічних сполук за їхньою назвою. Складання формул за назвою – це зворотня задача. Для цього необхідно уважно проаналізувати назву сполуки та відповідно до неї скласти формулу за таким порядком. Наприклад, для сполуки три бромо два чотири диметилгексан. Записуємо головний ланцюг, родоначальну структуру, без атомів гідрогену. Ми бачимо, що закінчується на гексан, тому шість атомів карбону головного ланцюга. У відповідні місця ланцюга дописуємо формулу замісників три бромо два чотири диметил. Дописуємо атоми гідрогену відповідно до валентності карбону три бромо два чотири диметилгексан. Хімічні властивості. Перше – це горіння. У дев'ятому класі ви вже навчилися реакцію горіння метану та його гомологів. Нижчі алкани займаються легше, іноді з вибухом, і згорають блідо-синім полум'ям з утворенням вуглекислого газу та води. Вищі алкани на повітрі згорають кіптяним полум'ям, оскільки відбувається неповне окиснення та виділення не тільки вуглеводневий газ, а й чадний газ і вуглець. Утім, за умови достатньої кількості кисню можливо повне згорання. За малюнком шість два ми бачимо температури плавлення та кипіння нормальних алканів. шість три – густину нормальних алканів у різних агрегатному стані. шість чотири – горіння нижчого алкану, метан у газовому пальнику та вищого парафіну у свічі.
Друга хімічна властивість – це галогенування. Як ви вже знаєте з курсу хімії дев'ятого класу, реакція галогенування – це взаємодія речовини з галогенами, із хлором і бромом. Галогенування алканів відбувається за умов освітлення чи нагрівання. Під час цієї реакції відбувається заміщення атомів гідрогену на атоми галогену. Метан з галогенами може реагувати з утворенням різних речовин, залежно від співвідношення кількостей метану та галогенів. Подібно до метану з галогенами взаємодіють і інші алкани. Під час бромування пропану можуть утворюватися два ізомерні продукти, як два бромопропан та один бромопропан. В органічній хімії майже завжди реакція відбувається в кількох паралельних напрямків. У результаті утворюється суміш різних продуктів реакції. Третя хімічна властивість – це ізомеризація. Алкани нормальної будови під час нагрівання за наявності каталізатора перетворюються на розгалужені алкани. Наприклад, для бутану Н-бутан утворюється два метилпропан або ізобутан. Ця властивість є яскравим прикладом органічних реакцій, у яких утворюється багато подібних продуктів. У Н-пентану тільки два структури ізомери і два продукти реакції у кінцевій суміші. Як Н-пентан утворюється два метилбутан або ізопентан і два два диметилпропан або неопентан. Термічний розклад або крекінг. Під час крекінгу відбувається розщеплення карбонових ланцюгів, завдяки чому з вищих алканів утворюються алкани з коротшим ланцюгом. На цій хімічній властивості алканів ґрунтується один зі способів переробки нафти. Оскільки сира нафта містить значну кількість вищих алканів, а в бензині міститься алкани з довжиною ланцюга переважно п'ять-десять атомів, то крекінг спричиняє збільшення виходу бензину під час переробки нафти – крекінг бензину. Крекінг проводять зазвичай за температури п'ятсот градусів за Цельсієм за наявності спеціальних каталізаторів. Під час крекінгу карбонових ланцюгів може розірватися в будь-якому місці, тому в продуктах реакції міститься суміш багатьох сполук. Але загальне правило – з насичених вуглеводнів утворюється суміш легких, насичених і ненасичених вуглеводнів. Наприклад, під час крекінгу гексану можливі такі реакції. У загальному вигляді рівняння крекінгу алканів можна описати так. У разі нагрівання нафти до сімсот-дев'ятсот градусів за Цельсієм у продуктах реакції переважають нижчі алкани. У суміші залишаються тільки найпростіші вуглеводні, переважно ненасичені. Основоположником сучасних методів переробки нафти є видатний хімік Іпатьєв.
Алкени і алкіни – гомологічний ряд, ізомерія та номенклатура. Алкени – це ненасичені нециклічні вуглеводні, у молекулах яких є один подвійний зв'язок між атомами карбону. У молекулі етину наявний потрійний зв'язок, у якій в назві за номенклатурою ЮПАК зазначають суфіксом ин-ін. Алкіни – ненасичені нециклічні вуглеводні, у молекулах яких є один потрійний зв'язок між атомами карбону. Назви алкенів та алкінів складають дуже легко. Назви цих вуглеводнів походять від назв відповідних алканів, замінено суфіксом ан на суфікс ен, ен для алкенів та суфікс ин, ін для алкінів. Наприклад, таблиці сім. Гомологічні ряди алкенів і алкінів. Наприклад, етен, етин, пропен, пропін, бутен, бутин і так далі. Номенклатура. Щоб скласти назву сполуці, треба так же само виокремити головний ланцюг, нумерація ланцюга з боку, до якого ближче кратний зв'язок, номер атома карбону, головний ланцюг містить кратний зв'язок, номер атома карбону, після якого розташований кратний зв'язок, наприклад, два подвійний зв'язок, наявність подвійного зв'язку вказують на N. Біля чотири стоїть замісник, тому назва структури чотири метилпент два ен. Також ми можемо скласти іншу формулу, як п'ять п'ять дихлорогекс два ин. Біля другого атома стоїть потрійний зв'язок, тому нумерацію починаємо з того боку. Бачимо, що біля п'яти стоїть два замісника хлору, то ми пишемо дихлоро. Бачимо шість атомів карбону. Гекс. Біля другого стоїть потрійний зв'язок, ми закінчуємо їм два ин. Тому назва сполуки п'ять п'ять дихлорогекс два ин. Етен та етин хімічні властивості. Перше – це гідрогалогенування, процес приєднання молекул галогеноводнів H-фтор, H-хлор, H-бром, H-йод. Називають гідрогалогенування. Реакція відбувається так само, як і приєднання водню або галогенів. Кратний зв'язок між атомами карбону розвив, розривається, а за місцем розриву зв'язку приєднують атоми гідрогену і галогену. Етин у цю реакцію вступає один раз або два етапи залежно від співвідношення реакцій. У разі співвідношення один к одному, одна молекула етину приєднує одну молекулу галогеноводню, і реакція відбувається в один етап. Якщо хлороводень у два рази більше за етин, то на другому етапі до утворення хлороетену приєднується ще одна молекула галогеноводню. Реакція гідрогеногалогенування відбувається за звичайних умов і лише з хлороводнем за незвичайного нагрівання.
Наступна реакція – це гідратація. Процес приєднання води називають гідратацією. Якщо попередні властивості етину і етину принципово не розрізнялися, то гідратація цих сполук відбувається по-різному. Наприклад, гідратація етену відбувається під час пропускання його крізь розчин кислоти, сульфатної чи ортофосфатної. При цьому до одного атома карбону приєднується атом гідрогену, а до іншого – група O H. Продуктом реакції є спирт. Наступна – це гідратація етину, реакція Кучерова. Відбувається за наявності солей Меркурію два. Спочатку утворюється нестійка ненасичений спирт, вініловий спирт, його нестійкість пов'язана з квадратними дужками із зірочкою, який одразу перетворюється на етаналь, оцтовий альдегід. Бензен – найпростіший ароматичний вуглеводень. Молекула бензену утворена шістьма атомами карбону, бензенове ядро, що у процесі розташування в кутах правильного шестикутного. Кожний атом карбону сполучений з одним атомом гідрогену. Молекулярна формула бензену – це шість А шість. Структурна будова молекули бензену зображена по-різному, які ми можемо побачити на малюнку. Також ми можемо побачити різні представники похідного бензену, як толуен, стирен, тритил, фенол, нафтален та інше. Хімічні властивості бензину. Горіння. Як у всі вуглеводні, бензен добре горить. У надлишку кисню він згорає безбарвним полум'ям з утворенням вуглекислого газу і води. Але у більшості випадків бензен горить кіптяним полум'ям. Друга хімічна властивість – це галогенування. Хоча бензен є насиченим вуглеводнем, але завдяки ароматичному зв'язку він є хімічно дуже малоактивним речовиною і вступає переважно в реакції заміщення, як насичені вуглеводні. Бензен взаємодіє з галогенами за наявності каталізатора. При цьому заміщує один атом гідрогену при будь-якому атомі карбону. Для реакції бензену з хлором використовують хлоридну алюмінію чи ферум три, а для реакції з бромом – бромідну. Третя хімічна реакція – це гідрування. Незважаючи на те, що бензен більш характерні реакції заміщення, він вступає в реакцію приєднання. Зокрема, він приєднує водень за умов сильного нагрівання, високого тиску і наявності каталізатора. Продуктом реакції гідрування бензену є циклічний вуглеводень циклогексан. За тривіальною нагрівання продуктом цієї реакції є Н-гексан. Основні напрямки переробки бензена – це фенолфталеальні смоли та пластмаси, нейлони, полістирони, поліуретани.
Методи одержання вуглеводнів, взаємозв'язок між вуглеводнями. У нас є перший представник алкан. Якщо ми віднімаємо гідроген від нього, у нас утворюються алкени. Якщо додаємо до алкенів гідроген, отримуються алкани. Якщо віднімаємо від алкенів гідроген, утворюються алкіни. З алкінів ми можемо перейти до алкенів за допомогою добавлення гідрогену та з алкенів на алкани. Також алкани можемо перетворити на циклоалкани, віднявши гідроген. Якщо циклоалкан додати гідроген, ми перейдемо до алкани. Та інші. Циклоалкани можемо перетворити на арени, арени на циклоалкани та інше. Ось такий замкнуте коло взаємозв'язок між вуглеводнями. На цьому все. Дякую за увагу.